Стартував новий сезон телевізійного проекту «Сила волі». Упродовж місяця журналісти спортивної редакції шукали справжніх відчайдухів, чоловіків та жінок із надмірною вагою і великим бажанням її позбутись. На перший етап кастингу надійшло більше 30 заявок закарпатців, з яких до фітнес-центру Viper Gym ми запросили тільки п'ятьох. Двох чоловіків і трьох жінок. Прекрасна половина людства виявилась мужнішою. Опісля знайомства із правилами проекту Рената Фаренцик, Лариса Курко та Оксана Карда були готові боротись до кінця на очах у сотні тисяч глядачів.
Бігала, сиділа на дієтах, ходила в зал. Ну, ні до чого це не приводило, все рівно все зривалося.
Комплекси появилися, що ти не можеш одягнутися в те, що ти хочеш, що на тебе дивляться якось не так. Оці комплекси такі появилися.
В першу чергу мама знає зауважити на цьому, тому що каже, ну, який у мене вік, який в тебе вік і як ти виглядаєш. Давали мені більше років, казали, що я старша за свого чоловіка на декілька років, а чоловік старший за мене. Тож було не дуже приємно чути, що я старше виглядаю.
Щодо чоловіків, то велике бажання позбутись зайвої ваги було тільки в Анатолія Антонова. Інший хлопець переступити через власний страх стати публічним просто не зміг.
Я всегда был плотный, я просто начал потом поправляться резко. То есть мне это лично никогда не мешало в плане физически. А так, ну, морально, конечно, мешает. То есть это когда в детстве вечно все там травили, ну, толстый, толстый и так далее, это само собой. А так оно, ну, чисто морально мешало, и все.
А далі на учасників проекту чекав медичний огляд у лікаря Вайпер-джиму Олександра Петраса. Фахівець повинен був визначити ступінь ожиріння у чотирьох конкурсантів та ознайомитися з їх станом здоров'я.
Доброго дня.
Добрий день. Олександр Михайлович.
Рената.
Дуже приємно, Рената, прошу сідайте. Повних років?
23.
Ваш ріст?
Метр 57 десь так.
Прошу з цієї сторони. Одна ножка сюди, друга сюди. І беремо в ручки. Не так. Так. Обхватили, витягнули і тримаємо. Зараз він обрахує дані. І ми запишемо.
Все, прошу, можете взуватися. Фактична маса тіла на даний момент 73 кілограми 700 грам. Із цих кілограмів 42% жиру, 25,8% м'язів, 29,9 індекс маси тіла і 6 показник вісцерального жиру.
У підсумку жодних протипоказань до фізичного навантаження в учасників проекту Олександр не виявив. Відтак усі четверо готувались до найскладнішого в кастингу – розмови із суддями. Отже, знайомтесь: декан факультету здоров'я людини УЖНУ Олена Дулу, директор фітнес-центру Viper Gym Олександр Тимочко, ваш покірний Віталій Біровчак. Розкажіть нам, будь ласка, дещо про себе, де ви народились, чим ви займаєтесь і, власне, чому вирішили взяти участь у нашому проєкті?
Ну, родился в Ужгороде. То есть, ну, чем занимаюсь? Работаю, учусь, ну, заканчиваю высшее учебное заведение. А почему решил? Ну, потому что есть лишний вес, решил спустить малёха.
Скажіть, будь ласка, а чого ви очікуєте від даного проекту?
Ну, не знаю.
Наскільки ви плануєте зменшити вашу вагу?
Ну, минимум килограмм на 20. Минимум. Ну, Ну, где-то так, да.
приятно. Да.
Надеюсь.
Якщо маєте такий настрій, значить, у вас все вийде обов'язково.
Это хорошо.
Я хотел спросить, Анатолий, а каким видом спорта занимался? Потому что я смотрю, все-таки крепкий.
Фехтованием занимался 8 лет.
А какой вес был, когда занимался фехтованием?
До 9 класса где-то вес был на одном уровне, потом резко начал поправляться. Тогда был где-то в районе 75, что-то такое, я точно не помню. Но потом после 9 класса резко начал поправляться. В 2008 году где-то, ну, приблизительно где-то вот забросил это дело. Но с того времени вес не поменялся, то есть стоит на уровне уже несколько лет.
Скажіть, будь ласка, чи ви заміжня?
Так.
Заміжня. Як чоловік відноситься до вашого рішення? Чи підтримує він вас в цьому?
До останнього моменту я нічого нікому не сказала. Що
Він подивиться по телевізору.
Чисто жіночий підхід.
Я просто сказала, що от мусиш посидіти з дитиною, і я йду на кастинг.
Молодець. Скільки ви очікуєте зменшити кілограмів?
Ну, думаю, що 10 було би дуже добре.
Дуже добре.
Рената, 10 кілограмів упродовж терміну 3 місяці, тим більше, коли з вами працюватимуть фахові тренери, це цілком реально. Ну, ми сподіваємося, що кастинг ви пройдете і, ну, позбавитесь більше навіть, ніж 10 кілограмів, безперечно, якщо цього захочете. Ви зауважили, що чоловік не знає про ваше бажання і, власне, про участь у нашому проєкті. Є дитина. А чи вистачить у вас часу відвідувати тренування і, відповідно, дотримуватись правил, які для вас окреслять тренери?
Я думаю, що якщо людина чогось хоче, чогось прагне, то завжди знайдуться виходи такі, щоб знайти час на заняття фітнесом.
Я хотел узнать, какие виды спорта вам больше всего нравятся?
Виды спорту?
Да. Вот если возьмем, скажем, легкая атлетика, силовые тренировки, ну или тяжелая атлетика с гантелями, со штангами на тренажерах, плавание, игровые виды спорта или единоборство, борьба, бокс. Вот что бы вы хотели посмотреть по телевизору в первую очередь?
Ну, бокс мені би було дуже цікаво <laughs> попробувати, що це таке.
Хорошо.
Тоді чоловік точно не матиме нічого проти участі вашої в проєкті.
Это 100%.
Ну, що змусило? Звичайно, зайва вага. За 5 років 15 кілограмів зайві. Ну, після народження дитини пройшло 8 років, ну, останні 5 років 15 кілограм. Ну, важкість для здоров'я, комплекси <laughs> появилися з-за того, що не можеш вдягнутися так, як хочеш. Ну і побачила в ВКонтакті відео, що є така програма. Вирішила попробувати прийти на кастинг.
Скажіть, будь ласка, ви ці 5 років знаходились в декретній відпустці, так? Ви не працювали?
Да, ну, працювала, але на даний момент не працюю, тому є можливість приходити займатися.
Тому, відповідно, у вас з'явилися ці кілограми.
Да.
Мабуть, так пояснюю, тому що, мабуть, фізичною активністю ви...
Як сказати, вроді би фізична активність є, то мені ся каже, що і харчування таке і грає роль велику, може, щось треба буде.
Тому що у вас немає ожиріння, у вас просто надмірна вага є. От тому скільки ви очікуєте скинути кілограмів?
Ну, я думаю, так як в мене було 70, то 15 реально. Ну, якщо далі буде йти вниз, то...
То тоже не остановишься.
Да, не остановлюся.
Знаєте, я думаю, що 15 кілограм для вас навіть буде забагато, тому що у вас, я вам кажу, що у вас індекс маси тіла майже на межі норми. У вас трошки всього на 2,4 більше. Тому це у вас вже буде в сторону схуднення. Так от досить.
Ну, на 15 я стремлюся, щоб по 15 скинути.
Такой традиционный вопрос всем конкурсантам. Какой ваш любимый вид спорта?
Плавання. Плавання це мені дуже допомагає.
Чудово. А чи плаваєте ви?
Так, я ходжу тут в Ужгороді по можливості два рази, один раз на тиждень в басейн.
А как долго плаваете?
Годину.
А вы занимались раньше плаванием?
Не професійно, але раніше на Спартаку чисто для себе.
Так було.
Мій колега Олександр недаремно запитав вас про вид спорту, тому що саме він відповідатиме за організацію тренувань, розробку програм і за заняття спортом. От, скажімо, чи готові ви взяти участь спільно зі своїми колегами по проекту у змаганні з футболу, з баскетболу? Чи готові ви стрибнути з парашутом? Взагалі, чи є якісь обмеження у видах спорту?
Ну, це все футбол, баскетбол в школі було, ну, з парашутом, якщо обучать, як то з командою будемо все робити.
Ви командний гравець? Чи все ж таки, якщо пройдете кастинг у проекті, будете боротись тільки за себе, відокремитесь від інших, розуміючи прекрасно, що всі учасники проекту ваші конкуренти?
Ні, ну, будемо з командою всі ці, ну, якби, завдання виконувати, бо для себе буду старатися, і харчування, і навантаження на 100% викладуватися.
Чи маєте ви шкідливі звички?
Ні, не курю, ні.
Чи палите, чи вживаєте алкоголь?
Трошки пива деколи.
Чи відомо вам уже щось про проект, що на вас чекає?
Ну, я дивилася передачу «Зважені і щасливі», я собі приблизно десь уявляю, що мене чекає.
Скажіть, будь ласка, Оксана, а чи відчули ви вже на собі вплив надлишкової ваги?
Відчула. Відчула, і тому я тут.
мабуть, Можливо, біль, ну, розкажіть нам, можливо, тяжко, можливо, рухатися, біль в суглобах.
Ні, на даному етапі мене дуже почали турбувати коліна. А так як у мене така робота, що я весь час стою на ногах, я працюю перукарем, і життя у мене впереді, і треба мені працювати, то я думаю, що сама, ну, в мене не виходить самій похудіти, дієти ні до чого не доводять, розумієте, тому що там тиждень не їм, потім все, розумієте, вертається на своє.
То ви Нерегулярно харчуєтесь?
Ну, регулярно, але я дуже люблю солодке, не можу собі в цьому відмовити.
Ну, а чи зможете ви відмовити? Ну, або хоча б зменшити його кількість?
Ну, раз я тут, Розумієте, раз я тут, то я думаю, що я зможу.
То уже настроились.
Да, я настроилась. Это для меня очень это играло роль сюда, вот это все Переступить, выступать перед камерами.
Конечно.
Раз я настроилась, значит, я буду делать все, что надо.
Каким видом спорта вы занимались?
Баскетболом.
І ще таки все-таки хотіла трошки по харчуванню. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви таку солену їжу з пряностями, з спеціями?
Ви розумієте, я така людина, що я все, що не роблю, я роблю все з задоволенням, розумієте?
Вона якраз
І їм я також Розумієте, я от що мені подобається, я це настільки буду все сприймати, розумієте, що мені здається, це все і ліпиться на мене.
З задоволенням. А чи вживаєте ви алкоголь?
Ні.
Опісля знайомства з учасниками судді радились більше години, аби відібрати максимально трьох людей. Позаяк, згідно правил, у проекті повинні займатись лише шестеро відчайдухів. А це тільки перший кастинг. Хто покине новий сезон «Сили волі», ви дізнаєтесь прямо зараз.
Кастинг є кастингом. Ми разом з колегами радились. Тут доволі непросто нам вирішити було. Анатолію і пані Оксано, ми вимушені з вами попрощатися. Ну, на жаль, так сталося, що колеги вирішили, що ми з вами побачимось через тиждень у понеділок, коли, власне, стартує проект. Я вітаю вас.
Дякую.
Ви берете участь у конкурсі. За пані Ренату дуже просила пані Олена. Чомусь, Рената, ви їй сподобались, невідомо мені чому. І пані Олена, ну, все зробила для того, щоб ми з вами також зустрілися у понеділок рівно через тиждень. Що стосується пані Лариси, ви молода, симпатична, тендітна жінка, у вас нема зайвої ваги, вам цей конкурс не потрібен. Але ви потрібні нам, пані Ларисо, ви також пройшли наш кастинг, ви є чотирма першими учасниками. Ми маємо ваші номери телефонів, ми з вами стелефонуємось. Ми зустрічаємося з вами не наступного понеділка, а через тиждень у понеділок, де ви вже повинні будете показати, на що ви здатні, наскільки ви хочете схуднути, наскільки ви хочете змінити свій спосіб життя. На наступний кастинг ми запросили тільки чотирьох бажаючих худнути на очах глядачів. Журі ж бо повинно було вибрати тільки двох учасників, які зможуть здійснити свою мрію. Завдання рефері одразу ж полегшила молода учасниця, яку з етичних міркувань назвемо Наталею. Ім'я вигадане. Молода жінка не була готовою худнути перед камерами. Залишилось троє конкурсанток: Маріанна Олах, Мирослава Іванцик та Вікторія Кожокарь.
Вже дуже заважає вага. Багато проблем зі здоров'ям, то в першу чергу.
Ну, рішила піти в цей проект тільки заради себе, для свого здоров'я. Врахую, що я ще молода і хочеться виглядати гарно, подобатися чоловікам. А від чого відказатися? Ну, в мене нема таких якихось шкідливих звичок, від яких треба відказуватися. Просто мені потрібен режим. Жорсткий, навіть, може, стимул якийсь, чоловік гарний.
До недавнього періоду я любила посидіти вдома на дивані, книжку почитати і тому подібне. Але все більше люблю прогулянки і активний вид спорту, скажімо так, активний вид відпочинку.
Саме вони, згідно правил, повинні були пройти медичний огляд прямо у Вайпер Джимі. На учасників уже чекав лікар Олександр Петрас. А далі традиційно знайомство із принциповими суддями, від яких залежатиме, кому із трьох поталанить залишитись у проекті. Отож судді: голова Закарпатської федерації художньої гімнастики Валентина Плавайко, заступник завідувача редакції спортивних програм Олександра Терембець.
Бронзовий призер чемпіонату світу з бойового самбо Степан Молнар, а також тренер з бодібілдингу та фітнесу Вайперджиму Дмитро Серветник.
Що вас змусило прийти на проект? Як ви наважились на нього прийти?
Думаю, мій сьогоднішній стан, моя фізична підготовка і моє бажання скинути вагу.
Ви не боялись прийти на проект телевізійний?
Боялась.
А хто вас підтримав?
Мама, подруга.
Мирослава, чи заважають вам ваші зайві кілограми в особистому житті?
Не особливо, але б хотілося їх позбутися.
Позбутися. А от в інтимному плані? От, як? Не заважають, заважають вам ці кілограми чи ні?
Не заважають.
Ви зможете так обмежити себе в харчуванні?
Так, це не проблема.
Харчування для вас це не проблема. От, а можу я вам задати таке питання, от на протязі сьогодні, чим ви харчувалися? От було зранку у вас щось, в обід перед телебаченням?
Сьогодні були зранку млинці і все.
І все, так?
Так.
А чому млинці?
А ще млинці?
Мирослава, ви задумуєтесь, що ви їсте?
Чому? Я задумуюсь просто.
Що ви любите їсти? Булочки,
Млинців не буде.
Ні.
млинці.
Млинці я їла, тому що більше нічого не було, і я спішила на екзамен.
Я зрозуміла.
Не було вибору. А так мені подобається фрукти, овочі, більш такого типу.
І скільки ви можете в день з'їсти фруктів, овочів і більше нічого не їсти, наприклад? Чи такого не може бути?
Може бути.
А скільки булочок ви любите з'їсти за день?
Я булочки не особа.
А хліба?
Перестала їсти, я ходила ж на фітнес, там програма харчування якби типу своя була. Мені пояснили, що це можна, це не можна, це бажано, це не бажано. І я вже почала слідкувати за своїм харчуванням.
Розкажіть нам трошки про себе, будь ласка, де ви працюєте, як зазвичай проходить ваш робочий день, яке ваше хобі, можливо?
Я державний службовець, за фахом юрист, і робочий день у мене з 8:30 до 5:30. Це робота сидяча. Після роботи я приходжу, вечеряю, вигулюю собаку. У нас така довготривала прогулка, десь години-півтори. І все.
А хобі, можливо, якесь?
Хобі. Хобі — танці, спів, ну ніяк не фізичний такий, щоб нагрузка.
Ви колись займались в житті спортом або якось ви вели фізичні навантаження стабільно, займались в залі до цього часу?
Ну, скільки я себе пам'ятаю, я завжди старалась ходити там в зал, на бігову дорожку, на скакалочці попригати. Таке активне. Люблю в гори ходити, подорожувати. Але щоб сказати, що я це робила там Як би це сказати, довготривало там, ну, кожен раз, кожен рік. Ні, в мене є такі роки, що я лінуюсь.
Скажіть, будь ласка, ви за своєю вагою слідкуєте постійно?
Я, да.
Слідкуєте постійно?
Постійно. Зважуюсь постійно, шукаю причини, чому.
І які причини ви знайшли?
Чесно, я думаю, що трошки порушений якийсь обмін речовин, тому що сказати, що я зловживаю якимись продуктами, їм.
А до дієтолога зверталися, щоб порекомендували вам харчування?
На жаль, ні. У мене є донька, і ми з нею більше так займалися, ходили до ендокринолога, і всі ті рекомендації, які дають дитині, що там треба більше, ну, зарядку робити, гуляти, ходити. Я до себе це теж так паралельно приміняю. Но...
Ви дотримуєтеся певної дієти, якщо дотримуєтеся, то якої?
Слово дієта, я скажу, тільки останні роки вони мене так трошки зацікавили. Білкова дієта зацікавила, і вона дала свій результат. Но я так зрозуміла, що мій організм от набрав певну вагу, і він її тримає вже років 15. От так от. Вона плюс 3, мінус 3, там плюс 5, а мінус 3. І так воно по 2 кілограми кожен рік якось так. Я розумію, що, ну, не сказати, що мені некомфортно. Я знаю, що це зайва вага, і там, коли пляжний сезон, я виглядаю не зовсім привабливо. Але завдяки своїй легкій такій вдачі, хорошому, такому легкому характеру, я розумію, ну така я.
А скажіть, будь ласка, до якого результату ви би хотіли прийти після проекту?
Я дуже хочу, щоб ця вага була хоча б по медичним таким показникам.
Скільки?
Ну, може, 66.
Скільки?
У мене 64 рост. Ну, 164 рост.
Тобто ви відчуваєте, що оці кілограми реально скинути, і ви можете схуднути, так?
Я постаралась би. Я думаю, що це реально скинути, якщо більше може навантаження дати на організм. Бо обмежувати себе в їжі, я розумію, що це не вихід. І в мене таке, ну, я з таким не бавлюсь.
Пані Вікторія, наскільки ви готові пожертвувати своїм вільним часом для того, щоб досягти певного успіху?
Вільним часом. Я скажу чесно, в мене зараз буде багато вільного часу. У мене дочка випускниця, і я думаю, що тепер я можу присвятити весь час тільки собі.
Бачила рекламу по Тисі і вирішила.
Ну, мабуть, наступне запитання буде доречне. Чи займалися ви взагалі в своєму житті спортом?
Ні. В школі в волейбол грали. Ще в шкільні роки.
А якщо говорити про загальну фізичну активність, ви ведете, ну, там, бігаєте зранку або якісь фізичні вправи? Нічого?
Ні, я лінива.
А про харчування, якщо спитаю вас, який ваш раціон, як ви харчуєтесь, якщо в загальному?
Ну, взагалі, притримуюсь таких здорової пищи, ну, але все одно хочеться їсти щось вкусненьке завжди.
І доречне питання буде після цього. Наскільки ви готові ставити себе в жорсткі рамки для того, щоб досягти певного успіху? Це на рахунок харчування.
Ну, я тримала себе в рамках. Після операції добре похуділа. Ну, потім, як перестала бути дієта, так і поправилася обратно.
Як ви вважаєте, скільки зайвих у вас кілограмів? От ви самі оцінюєте, і що можете сказати?
Багато. Кілограм 40 точно.
У членів журі сьогодні надзвичайно складне завдання, адже на першому кастингу їх колеги із шести учасників проекту відібрали уже чотирьох.
Хто за, щоб залишились всі троє учасників, незважаючи на критерії?
Свою думку я сказала, я прошу трьох.
Давайте піднімаємо руки. Хто за?
Я. Ви з нами?
Я теж за.
Ну,
ми проти тренера.
Більшість, тоді я приєднуюсь до більшості.
А я вам скажу, певно, тренер подумав, що деякі будуть перешкоди в організації процесу, тому ми навпаки тішимося з того, що у вас буде складний спортсмен. І, можливо, в цьому буде і цікавіше вам працювати.
Можливо, подивимося.
Ну.
Будемо робити все для того, щоб і ви теж досягли певного успіху за короткий проміжок часу. Але я ставлю акцент без шкоди для вашого здоров'я. Тобто, можливо, десь навіть буде таке, що я вам буду менше навантаження давати. Тому що здоров'я я ставлю завжди на перше місце. Спочатку здоров'я.
Як то кажуть, життя покаже, і ми побачимо, що буде далі, як ви будете виконувати завдання тренера, але ви їх будете виконувати в нашому проєкті «Сила волі». Я вас вітаю. Ви усі троє стали учасниками проєкту. З вами зв'яжуться по телефону, вам розпишуть графік тренувань, і ви вже можете будете починати змінювати своє життя. Всі троє, я впевнена, це у вас вийде. Ще раз вітаю вас, ви всі молодці.
Від такого рішення здивувались і самі судді. Замість шести учасників сім. Емоції конкурсанток били через вінця. І саме їх уже наступного тижня чекає зовсім інше життя. Не пропустіть!